Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку Колосок. Жили-були б два мишенята Круть і Верть, та півник голосиста шийка. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутилися та вертілися. А півник на світ підіймався, спершу всіх піснею будив, а потім приймався до роботи. Ось одного разу піднімав півник двір і бачить на землі пшеничний колосок. Круть! Верть! Покликав півник. Гляньте, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть. Треба його обмолотити. А хто буде молотити? Питає півник. Тільки не я, закричав один. Тільки не я, закричав інший. Гаразд, сказав півник, я обмолочу. І взявся до роботи, а мишенята стали далі гратися. Закінчив півник молотити та й гукає. Гей, круть! Гей, верть! Дивіться, скільки я зерна намолотив. Прибігли мишенята і запищали в один голос. Тепер треба зерно на млин нести. Муку намолоти. А хто понесе? Спитав півник. Тільки не я, кричав Круть. Тільки не я, закричав Верть. Гаразд, сказав півник, я знесу зерно до млина. Взяв собі на плече мішок та й пішов. А мишенята тим часом далі почали гратися. Друг через друга стрибають, веселяться, сміються та й горя не знають. Повернувся півник з млина, знову кличе мишенят. Сюди, круть, сюди, верть, я муку приніс. Прибігли мишенята, дивляться та й не нахваляться. Ай та півник, ай та молодець. Тепер треба тісто замісити на пироги і спекти. А хто міситиме? Спитав півник, а мишенята знову своє. Тільки не я, запищав Круть. Тільки не я, запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже. Мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, натяг дров, затопив піч, а як піч втопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не витрачають, пісні так ладно співають, так гарно танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, виклав на стіл, а мишенята тут та й тут, і звати їх не довелося.
Ох, і зголоднів я, пищить Круть. Ох, і зголоднів я, так їсти хочеться, пищить Верть. І за стіл сіли. А півник їм каже: зачекайте, зачекайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, сказали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову питає півник. Ти обмолотив, кажуть мишенята. А хто зерно на млин носив? Теж ти, зовсім тихо відповідають Круть та Верть. А тісто хто місив, дрова носив, пічку топив, пироги хто пік? Все ти, все ти. Ледве чутно пропищали мишенята. А що ви робили? Що сказати у відповідь? І сказати немає чого. Стали Круть та Верть вилазити за столу, а півник їх не тримає. Немає за що таких ледарів пирогами пригощати. От хай тепер знають, що треба завжди допомагати, і на наступний раз, замість того, щоб гратися, будуть півнику допомагати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові казки.